Нечай Володимир, як по батькові?
Щас, щас я піду перепитаю, Ігорович.
Володимирович. Батька свого знайшли?
Почекайте, зараз все вам покажемо.
Ну, то ви шукайте.
Ну він же ж в розиску. По Т Ц К.
Ну, вам, ну, то вам лучше знати. Доброго ранку, пані Будь ласка, перша вас поліція Нечай Володимир.
Доброго ранку.
Добре.
Ну, будь ласка, резерв, щоб ваш час довго не затримувати, ви перебували.
Підстава для зупинки.
тридцять п'ята стаття, сьомий пункт, якщо повноважний орган обмежив рух. На даний час у нас перебувають там мобільний блокпост, люди проводять е, працівники Т Ц К проводять оп.
Рішення місцевого органу самоврядування на перекриття руху. Єсть, немає?
Є річ.
Ваше посвідчення. Не наказ, а рішення.
Рішення.
Наказ від... е, виноситься на підставі рішення.
Рішення немає. Щас я, щас я піду перепитаю, Ігорович.
Нечай Володимир, як по батькові? Володимирович. Батька свого знайшли?
Почекайте, зараз все вам покажемо.
Ну, то ви шукайте.
Ну він же ж в розиску. По Т Ц К.
Ну, вам, ну, то вам лучше знати, чи він там у цьому розшуку, чи ні.
Я знаю. Знайшли, ні? Чи допомогти?
Не знаю. Можете допомогти, будь ласка.
В Юхнах під магазином кожен день.
То, будь ласка, поможіть.
Їдьте, шукайте. Ваше же ж батько, так чи ні?
Якщо вам е, це сильно ви за це переживаєте, то може працівникам поліції допоможе там.
Коротше.
Віталій, давайте, щоб не ругатися, їдете далі. Ну, ні, ну, я- якщо є бажання, можемо цього ругатися далі.
Вам ви...
Ні, то м,
Вам розпорядження показати?
Е,
та у вас того нема, він ну, то...
вас.
Почекайте хвилин п'ятнадцять-двадцять, ми вам покажемо.
Хорошо.
Добре.
У вас є той лист?
М?
У вас є той лист?
Я знаю, що його не буде, хоч я тут і час простою.
Ось наказ.
Наказ, це зрозуміло. Я питаю за рішення органів виконавчої влади на перекриття даної ділянки дороги, на підставі якої виноситься ваш наказ.
Та можете не шукати, воно у вас його немає.
Ну.
Ну, баранки гну. Підстава для зупинки незаконна. Все, до побачення, гарного дня.